Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про важливі події тижня. Тож, смачної вам кави, цікавого перегляду. І давайте роздивлятись. Так, дівчатка, більше південь показують мені обстріли, тиждень. Не знаю, в який день, не можу вам сказати. Але ж будьте дуже-дуже уважні, будь ласка. Не виглядає як масований, але все одно. Так, давайте починаємо з особистого життя. Мені що подобається? Мені показана жінка. Знаєте, от коли нібито у вас білет у першому рядку, ви будете спостерігати от якусь таку ситуацію, яка відтворюється або у вашій сім'ї, або це сусіди. Бо, знаєте, воно все близько від вас, але ж, ну, не обов'язково, що це в вашій сім'ї. Знаєте, ситуація, коли м, чоловік жінку жене з кулаками. Ай, насправді така ситуація, коли, знаєте, ви якось дивитесь, от мені дивна насправді ваша поведінка трошки, когось з вас. Бо ви так, якби то, знаєте, отак спокійно спостерігаєте, ви не засуджуєте цього чоловіка, ви навпаки якось на нього дивитесь з любов'ю, з таким... Може, там дійсно якась ситуація, що заслуговувати людина буде, може там, я не знаю, може щось погане робить і, ну, він дійсно повинен саме так в цій ситуації вчинити. Ну, от якась така ситуація буде в когось з вас. І будете з кимось обговорювати, це буде щось таке гучне. Ну, чи, наприклад, живете у багатоповерховому будинку, то цілий будинок буде гудіти про цю ситуацію, обговорювати її. Наприклад, там ціла вулиця, якщо будиночки одноповерхові. Ну, таке, воно буде, знаєте, як гучна така справа. І це як на початку тижня. Там понеділок, вівторок, таке.
Так, потім, що бачу ще цікавого, в родині, отут, отут, як, знаєте, всі члени сім'ї згуртовано будуть щось там доказувати чоловіку з сім'ї. Ну, от, наприклад, він там щось своє, а всі інші не згодні. І, знаєте, от кожен на свій якийсь там роздум, але ж, ну, будуть доказувати, будуть людині доводити, що, ну, дурню якусь ти придумав, не треба взагалі, навіть не продовжуй далі. Потім е, вирішення питання, якісь, якась нерухомість, двоповерховий будинок показаний, і вирішення питання, от знаєте, як домовленість між людьми, але треба ще й працювати над цим питанням. Ну, от, воно поки що на розмовах, але рухів і виконань поки що не бачу, бо, ну, воно як працювати над цим спочатку треба. Е, ситуація, коли трошки хтось з вас, як замислюватись будете, знаєте, от не будете знати, що обрати. Два варіанти у вас буде на обирання. Не поспішайте, бо навіть якщо ви швидко щось оберете, там поки що затримка у виконаннях. І ви будете чекати все одно, в будь-якому випадку ви будете чекати прояснення ситуації, коли відкриється можливість, тоді вже буде рух. Але це, здається, навіть не на цьому тижні. Для когось з вас, ось тут хто це, чоловік чи жінка? Не можу сказати, це більш як у стосунках між двома. Ем, тут нема такого, що, знаєте, на одну людину можна покласти всю вину за ці обмеження, а на іншу сказати, що, ну, там, якби не отой, то в тебе було б все добре. Тут ситуація між людьми, ситуація, яка от вона виникла, і треба дочекатись, поки дійсно, от поки з'явиться можливість, поки зміни будуть. Це не те, щоб навіть можливість, а поки все зміниться, тоді буде можливість просуватись вперед. Якась, знаєте, от Ну, якась хитка поки що ситуація між людьми в стосунках, в якихось їхніх, ну, скажімо, там, накопиченнях, в якихось, ну, там, що вони мають, матеріальна сфера їх. Нема руху, нема стабільності поки що. Нема можливості, от те, що вони собі вже обговорили і нібито вирішили, нема можливості підтвердити, ну, як, на, наприклад, на папері. Знаєте, коли люди прописують усе і, ну, підтверджують там підписами, і все воно вже як працює на рівні законодавства. Тут такої можливості поки що нема. Але для когось на цьому тижні це буде важлива тема. Потім перспективи тижня. Ось тут показана зміна, яку надаватиме чоловік. Зміна не дуже велика, не така, щоб значно там змінює життя, але вона щось закінчить, ця зміна. І дивіться, як прожене якусь людину з вашого оточення. Ну, от як закінчить спілкування з людиною, як, але це добре для вас буде, бо вам підсвітлена буде людина. Ви будете розуміти, що дійсно не, не треба, не варто далі спілкуватись з такою людиною, хай йде. І ви будете вдячні тому чоловікові, який відкриє для вас ці зміни, як, ну, знаєте, як підсвітить ту людину. Потім для когось тиждень сімейних витрат. Це, як знаєте, вам треба щось там для сім'ї. Більше виглядає як сплати. От якісь там, ну, наприклад, там комунальні, там ще якісь сплати. Коли от вся сім'я складається заради цих сплат, і от робляться вони. Потім гарне прояснення буде від якогось чоловіка, ви спілкуєтесь десь з цією людиною. Це не з родини людина, це, наприклад, з роботи або там сусід якийсь, якийсь там, ну, хтось з друзів, ну, десь ви спілкуєтесь. Прояснить вам якусь ситуацію, але ж і ви теж. От тут просто спілкування, коли, знаєте, люди дійдуть до, до ясності, до того, що були заплутані якісь там думки, але ж, ну, щось там прояснять для себе, домовляться навіть про щось.
По роботі філіжанка одразу показує чоловіка, який прийде. Він, дивіться, десь у вас там є людина, яка з вами саме так і сприймається. От знаєте, коли не чекаєте від людини нічого такого приємного, просто от там, просто спілкування. Ви завжди якось, знаєте, як готові, що людина щось там підкине таке, що важко для сприйняття, знаєте, якась така, ну, вміє вчинки не, не добрі, не гарні робити. І сам по собі, знаєте, от спілкування з ним важке. От все, що він робить, все людей від нього, ну, якось так, знаєте, люди відвертаються і йдуть. З ним ні, ніхто не хоче спілкуватись. Це буде з вами спілкування, бо хтось вас дуже попросив, що це як передати щось, знаєте, от щось там вам залишать, і він прийде і забере своє. Але ж, знаєте, от просто не звертайте увагу, бо в людини завжди поганий настрій. Це, це не те, щоб навіть завжди поганий настрій, це просто от людина наповнена, ну, ну, такими, знаєте, колючостями, таке воно, все, що він говорить, все таке якесь, ну, краще б мовчав. Ну, просто така людина, і згодом він не стає краще, він навпаки погіршується, от його сприйняття світу і його взагалі спілкування з людьми. Так. Ну, я бачу тут, що ви навіть, знаєте, вам дійсно там буде що робити, ви по роботі зайнята людина, і ви, щоб він швидше пішов, ви, знаєте, от будете демонструвати те, що у вас багато роботи, мені тут нема коли з тобою розмови розмовляти. Потім по роботі ще ситуація посилення тиску. Отак буду казати. Коли, знаєте, наприклад, там, може, у вас багато а, ну, паперової роботи або будь-якої іншої роботи, і будуть люди, які будуть тиснути на вас, щоб швидше-швидше робилось щось, щоб ви, ну, от, знаєте, от коли і так нема коли вгору дивитися, а тут ще й тиск такий буде.
Буде хтось тут з колег ваших, хто буде вас підтримувати, буде розуміти людина, що вам складно. І, ну, якось, знаєте, так, настрій вам підвищувати захочеться, і взагалі, а що, чим я можу тобі допомогти? І взагалі просто от спілкування буде від людини багато йти. Але ж не дуже воно вам буде допомагати, тільки відволікати буде. Ну нічого, людина, знаєте, з таким хорошим наміром насправді. Далі дивлюсь, новини, дурні, геть дурні новини будуть надходити, а шкода, що люди їх підхоплювати будуть. Знаєте, от таке вже, таким вже лякали, таке вже казали. Знов заради того, щоб людей зіштовхувати лбами, щоб людей пересварити між собою, щоб людей, знаєте, от налаштувати на, на такий манер, що всі крізь погані, що хорошого нікого ніде вже не лишилось. Ну, просто, от, знаєте, от, щоб люди спускались все нижче і нижче по енергетиці. Тож, будь ласка, будьте дуже уважні до новин, знаєте, як їх сприймати. Плюнули, <laughs> розтерли і вимкнули, а краще й не вмикайте дуже. Так, ось тут мені показаний чоловік, такий, знаєте, от, ну, є зайва вага в людини, і таке підборіддя дуже важке з ямочкою. Невеликі очі глибоко посаджені, і от бруднота якась з рота в людини ллється. Не слухайте людину. Людина ем, свій настрій погіршує і втрачає сили, енергію на ту брудноту, яку каже. І ви так само, якщо будете до нього дослухатись, теж будете втрачати енергію. Не треба воно вам, повірте. Це десь ви в одній будівлі зустрінетесь, або, може, ви працюєте в одній будівлі, ну, десь ви перетинаєтесь, коли ходите. Далі, ось тут якась, це вже більше Всесвіту стосується, і це стосується ситуації, яку ви будете спостерігати. Ну, ви осторонь в цій ситуації, вона безпосередньо вас не стосується. І е, ви просто засмучуватись будете, бо дійсно тут ситуація така, що ви будете спостерігати, як людина зажинає себе в глухий кут. І це щось по документах, по фінансах, це якась така ситуація, яка Потім ще зрозумій, як з неї вийти. Чоловік якийсь, ви будете так, знаєте, от це не перший раз так. Ви будете це розглядати, що нахіба ти це знов робиш? От з таким, знаєте, коли ви не розумієте, людина і перший раз дурню вкоїла, а ще й другий раз таке саме робить. Оце вас буде засмучувати. Хоча це не ваша ситуація, це воно до вас стосунку прямого не має. Так. Ось тут мені показана людина, літери Г, І, про якесь виконання розмовляють, за якогось чоловіка інформацію, ну, передають одне одному. Так. Ну, сюрпризи теж будуть від якогось чоловіка, будуть сюрпризи, як допомога буде. Навіть, знаєте, от тут так виглядає, що людина не дуже то й розраховує, але ж відмовлятись же ж не буде. Ну, якщо, якщо ти можеш, то допомагаю з таким трошки здивуванням. Так, о, так, ну, якісь, давайте, не можу це сказати, але будуть якісь новини від наших хлопців. Щось там замислили, мовчимо. Хай у них все вийде, хай все то, що вони роблять, то, що я бачу, хай воно вийде з першого разу. Бо там щось цікаве. Так. Що ще бачу на цьому тижні? Це буде для когось з вас важливим. Це, дивіться як, це виконання, яке от людина поставила собі за мету щось завершити у справах, чоловік. Жінка як чекає від нього, це фінансова якась ситуація, це, знаєте, або людина сплачує, або людина як закриває якісь сплати. Воно вийде. Потім, ну, жінка як зрадіє тут. Потім, дивіться, ось тут хтось підглядає.
М-м. Це добре, це щось побачать наші, це їх дуже посилить. Добре, мовчимо далі. Я, подробиць я тут бачу їх, але я не буду казати. Так, ви потім все це будете чути з новин. Це буде оприлюднено, це не таке, щоб воно там... Ну, тобто я зараз ніяку таємницю не розкрила, повірте, і не хвилюйтесь. Так, далі об'єднання з кимсь тут у вас буде на тижні, ви як домовлятись з кимсь будете. Тут жінка і домовленість, чоловік кудись відправляється по цій домовленості, щось він буде робити. Жінка як очікує результата. Далі, ось тут виконання, яке буде завершене п'ятнадцяте число, мені показано, або два тижні, ну, от і завершиться ситуація. Це може, ну, знаєте, коли почнеться на цьому тижні, і от до п'ятнадцятого або п'ятнадцятого буде поставлена крапка. І прояснена буде ситуація. Так. Багато якихось дійсно, от знаєте, саме завершень. Саме, от знаєте, коли справи робляться заради того, щоб вже, ну це не те, що, знаєте, початок справи, і ви розумієте, що вона буде тривалий час там відтворюватись якось. А ні, тут саме такі, що от починається тиждень, і людина як закриває якісь питання. Угу. І ось тут. Ось тут людина, показана людина, яка передає щось, і це стабілізує ситуацію. Це може бути хтось з родичів, це може бути хтось з співробітників. Зустріч заради, ну, от, отримання чогось. Одна людина віддає, інша приймає. Ну, це, знаєте, як от людина, яка віддає, так спокійно стане, знаєте, коли, ой, ну нарешті, нарешті побачились, нарешті я можу тобі віддати.
Це як від когось передає. Така виглядає ситуація. Ну, таке. Ну, такий тиждень. Багато сильних моментів показано, які вас посилять. Оце важливе, в яких ви будете себе трошки впевненіше відчувати. А я вам бажаю гарного тижня. Хай він принесе вам от багато користі. І хай він буде для вас наповнений здоров'ям, щастям, любов'ю. І хай все буде тихо, спокійно, мирно. І бережіть себе. У будь-якому випадку бережіть і знайте, що робити, якщо треба десь реагувати швидко, і бережіть свої сім'ї. Побачимось. Всім пока.